У гідрокостюмах із ластами і навіть підводними турбінами. Чи не щодня прикордонники затримують чоловіків призовного віку, які намагаються незаконно втекти з України. Взимку використовують для транзиту швидкоплинні річки, які не замерзають. А наскільки успішні ці спроби і до чого додумуються порушники, кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов зараз розкаже.
Навприсядки, перебіжками та по воді.
Є такі, що пливуть брасом, є такі, що кролем, є такі, що на спеціальних, так скажемо, плавзасобах.
Все це про порушників кордону, яких чи не щодня затримують прикордонники на Вінниччині. Є й такі, що маскуються вночі під диких тварин. Ось свіжа підбірка, як порушники намагаються втекти до Молдови.
Є такі люди, які бояться війни і не хочуть йти воювати, і після отримання повістки вони умудряються і шукають методи і шляхи, як незаконно виїхати з території України.
Прикордонний Могилів-Подільський просто атакують чоловіки, які хочуть уникнути служби, запевняють інспектори. Аби потрапити до найближчого молдовського містечка, ладні кількасот метрів у крижаній воді долати шалену течію.
Їм вистачає декілька хвилин. Вони вдягають під свій звичайний одяг гідрокостюм, підходять до берега Дністра, знімають верхній одяг і вже намагаються порушити державний кордон.
Так намагався подолати Дністер 36-річний харків'янин, який заздалегідь поштою переслав собі гідрокостюм та ласти, а потім на людній набережній зняв верхній одяг і шубовснув у воду.
Він вийшов вже підготовлений в гідрокостюмі, з себе скидає речі, вона їх бистренько забирає і в ластах.
Встигли затримати, пояснюють прикордонники, бо плавця із дрона вже побачив їхній оператор.
Передівався він. Зразу пригнув у воду і тим часом теж коптером так і направили. І група, яка сіла в лодку, затримала його.
Ось на відео той самий плавець, який ще якийсь час намагається втекти, а потім неохоче здається. На іншому березі його чекала дружина. Прикордонники відігріли порушника та відвезли до ТЦК, адже кримінальної відповідальності за такі втечі наразі немає.
Штраф невеликий, це на рішення суду. Якби стаття була кримінальна, я думаю, я переконаний, що порушень державного кордону стало дуже-дуже мало.
Натомість кримінальні справи загрожують організаторам нелегальних переходів. Серед них чимало жителів Молдови, які намагаються підзаробити, але просто з човна потрапляють до української в'язниці.
Оттуда переплыл. Попросили
За яку суму і кого ти мав забрати на цій стороні?
за $200 и должен был забрать Степу.
Часто ухилянти використовують фальшиві документи, розповідають прикордонники. Чимало молодиків за гроші одружуються на жінках з інвалідністю.
Жінка була на 15 років старша за свого чоловіка. Ось в ході перевірки інформації по базам даних було встановлено, що ця особа За останній рік вже вивезла таким шляхом одного чоловіка, розвелася з ним і одружилася з іншим з метою того, щоб вивезти ще одного чоловіка за кордон.
Тож нового нареченого одразу доправили до ТЦК, а його дружину до поліції. Найбільше, кажуть прикордонники, обурює, коли чоловіки підробляють документи дітей.
Пред'явили документи, що дитина є інвалідом. Під час взаємодії з контрольними органами та вивчення всіх документів було встановлено, що документи є повністю підроблені.
Крім службових собак і професійної інтуїції, прикордонники тепер використовують дрони і тепловізори. Тож радять порушникам не випробовувати долю у крижаній воді, адже летальні випадки під час спроби перетнути гірські прикордонні річки в Україні вже є. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Це наша спроба розібратися зі стресом у бійців.
Та важко, важко. Бачили втрати, бачили смерть, кров.
Зрозуміти, що ховається ось за таким веселим реготом.
Я нікому його не кажу, це секрет.
Скільки ще є сил,
Просто, ну, уже честно, оно уже надоело.
коли морально не витримують навіть самі психологи.
Ну, я знала, що це все йде задля перемоги.
Шукаємо відповідь на найскладніші питання вже згодом в марафоні «Єдині новини».
Як ти?